Кличуть добровольців захищати Україну. Командування 4-го батальйону Національної гвардії запрошує небайдужих мужчин долучитися до лав їхнього підрозділу. Наразі проводять добір особового складу. Перевагу віддають насамперед тим, хто служив в армії, однак готові навчати і новачків.
Акцентуємо увагу на цих людях, які мають досвід проходження служби військової, які знаходяться в резерві, які знаходяться в запасі. Але якщо навіть люди стоять на військовому обліку і не мають досвіду проходження військової служби, будуть проводитися перед виїздом, будуть обов'язково проводитися навчання, починаючи від елементарних курс стрільб, тактичні заняття, ну, всі ці заняття, які потрібні при виконанні службово-бойових завдань. Тільки після цього буде прийматися військова присяга, хто не приймав.
Вояки 4-го батальйону вже побували на передовій, тому не зі слів знають, що таке справжня війна. Кажуть, налагодили хороші дружні взаємини у колективі. Відтак добровольцям радять не боятися приєднуватися до них, адже мають професійних командирів, котрі дбають про своїх бійців.
45 днів, майже 2 місяці наш батальйон ніс службу в Луганській області, такі міста, як Попасна, от, передмістя Луганськів, Первомайськ, де кожний день, кожну ніч ми фактично були під обстрілами.
В нашем батальоне сейчас как раз собралась такой коллектив, скажем так, люди, которые понимают, чем они занимаются, что они делают, и просто так не раскидываются людьми. Ну, я считаю, это нашей большой заслугой, что мы вернулись, у нас в батальоне нету ни одного 200-го. Да, были 300-е, но тут это война.
За матеріальне забезпечення бійці дякують насамперед волонтерам, котрі передають на передову усю необхідну допомогу.